Доброго дня, дорогі підписники, ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Посправлялися по господарству. Ну і поки там ходив, общався з підписником, приїжджав до мене Русланчик із села Дернівки. Це теж один із перших моїх підписників. Також приїжджає до мене, бере у мене вітамінну базу і годує також, як я, своїх поросюшок. Є в нього свиноматка і є невеличка кількість відгодівлі, ну і також реалізує по своїм знайомим і друзям те, що вирощує. Ну, поки я ходив, у наших поросят <laughs> настав тихий час, так що я справлявся по господарству, вже закінчив справлятися, думаю, зараз зроблю контрольне зважування. Хочеться зважити наших поросят, тобто ті поросятка, які були на першому кадрі. О, сьогодні у нас тринадцяте число, їм було, ну, грубо говоря, не було, їм вони народилися чотирнадцятого, ну, грубо говоря, їм місяць. Обично поросят відлучають на двадцять восьмий день. От, я відлучав або на двадцять восьмий, або на тридцять п'ятий. Ну, хотів тягнути до тридцять п'ятого, ну, побачимо, можливо, на днях будемо відлучати, босячки чималі, а можливо, будемо наблюдатися за тим, як буде себе почувати свиноматка. Осталося тут небагато, п'ять днів. От, свиноматку в день відлучки ми проглистуємо. От, і, в принципі, нічого більше не будемо робити, будемо чекати, що вона прийде в охоту з третього по п'ятий день. Ну, якщо свиноматка дуже така забіжена, е, можна проколоти три вітамін в день відлучки і проколоти івермектин від глистів. Так що, друзі, зараз візьмемо з вами віса, чи ваги, чи як воно там правильно називається, тому що є у нас деякі люди цепляються за слова. Я думаю, що е, ті люди, які схотять поміняти і розмовляти чисто українською мовою, о, я думаю, що вони научаться. Ну, а я, і ми також стараємося, тому що є у нас е, в нашій мові суржик, тобто слова пролітають, але вони нам жити не мішають і не мішають нам любити нашу неньку Україну. А є якісь валерчики там сидять і цепляються за кожне слово. Мене просто це так вже вихарює. О, хотілося просто, ну, ту людину побачити і що вона оцим хотіла комусь там доказати. Ну, мені то, в принципі, фіолетово, так само і Руслан приїхав, каже: Серега, ти не обращай на такі коментарі, там, е, якщо будеш так сприймати ці коментарі, ти що, це капець. Я кажу, да ні, я вже до них привик, і в мене вже давно до них виробився імунітет, але просто робиш наголос і людині кажеш, що навіщо ти це говориш. Якщо ти так думаєш, а ми робимо так, це не означає, що ми те послухали чи почитали твій коментар і все поміняли. Так що, друзі, так само і в інших справах. Людина повинна якось контролювати себе, От, і не нав'язувати. А якщо вона щось і хоче зробити, якийсь наголос, що там треба щось змінити, або десь якась є помилка в людини, це должно бути якось е, отак, красиво зроблено, щоб людину не е, зацепити, не ковернути, а направити в те русло, яке хотіла б людина, як там кажуть, збоку краще видно. Правильно, збоку видніше. Ну, але ніколи насильно милий не будеш, так що не треба ніколи наговарювати і говорити, щоб людина брала і щось міняла. Так що, друзі, зараз візьмемо е, наші віса і зважимо пару-тройку поросят. Трошки я такий хазяїн запустив це діло, як обично в традиційному свинарстві, теж таких поросят кастрирують. <laughs> Та ну як, поросят не кастрирують або кастрирують вже ті люди, які купують, тому що є багато людей, які хочуть купити не кастрированих поросят. Чому? Тому що коли в деяких випадках попадали в них нутряки, то вони тепер бояться і не хочуть, щоб кабанчики були кастрировані. Були такі випадки і в моїх знайомих. От. Е, ну, але ми каструємо, тому що ми для себе і продаємо. Треба це все діло робити раніше. Так як мене там просили, буває, просять кабанчиків. І та людина, яка в мене просила із Чернігівської області, хоч я сказав, що той кабанчик не камільфо, рижий, ну, я думаю, я оставлю, а ось <clears throat> людина там щось передумає і, е, щоб ісправити ситуацію, дамо йому із цієї групи. Ну, чи з тої. Не схотів, проморозився, промовчав, пред'яви пред'явив, що за три неділі ми йому не дали відповідь, хоч ми не давали конкретної обіцянки, що ми будемо йому тримати поросятка. Так що, друзі, я думаю, що вже треба буде покаструвати. Звісно, в такому віці це є стрес більший. Ну, але ми це робимо швидко, чітко і без зайвих рухів. Так що, друзі, зараз беремо віса і важимо наших поросят. Що, ми теж вже спимо. Тут теж тиха година. Рижульки. Русланчик, ти казав, що рижі свині погано ростуть. Для мене рижі, вони взагалі класні. Вони, по-перше, що вони спокійні по натурі. І, ну як спокійні, такі вони дуже доброзичливі. Вони, да, отакі любвеобільні. Так що, друзі, якось так. Зараз беремо нові віса, і ящик я вже наготовив. Рижики, пижики, дрищик наш теж приходив в форму. Ну, а так все нормально. Один воно менше і другий. Що? Яблук у мене нема сьогодні. Трошки пізніше там треба пособирати. От, і я вам поріжу. Тобто небагато там є. І поріжемо меншим поросяткам. Так що, друзі, все, погнали. Ну що ви, зважені і щасливі? Так, віса ми поставили на проході, на ящичок. Старили. Отак, так, нолики у нас є. Видно, да? Ну і зараз будемо просити Когось, щоб хтось підійшов. Ось оця дівчинка, вона у нас родилася сама перша. Ось о п'ятнишко, да? І ми її саму першу і зважимо. Сама головна задача усіх свиноводів — сохранити те, що є після відлучки. Ну, отака дівчулька. дев'ять чотириста. Хороша, хороша, іди сюди, іди. О, тут вже є ще у нас кандидати менші. Все, іди сюди. Іди сюди. Іди. Оба! О, чеки, о, босячки, о. О. Да? Ай, молодець. шість двісті. шість двісті, іди. Де? Де? Так, дівчулька сама здорова така, сама перша родилася і сама здорова. Такі спокійні теж, як удави. Тих, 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 тих. Та залазь, спали, попросиналися. <laughs> Що таке, як розкарячки? Так, сім двісті. Пішли, вставай. Вставай. Не розбереш, що з тобою робиться. Йди. Іди. Ой, іди сюди, іди сюди. Опа. Ще одна. А, ні, це хлопчик, іди. Ні, ну, яєчка відріжемо, будуть легші. вісім шістсот. Ні. вісім шістсот. Все, ну є такі меншенькі ось, ребятки, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ці. Ну такі вермеки, ще одненько звали, іди сюди. Ой, боже мой. Ой. Ой. О. Все, вставай. Ну такі більш-менш, наче з виду рівненькі. шість чотириста, да? Все, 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 куди собралася? Іди в хату, іди. Іди, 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 це кабанчик, іди. Все, друзі. Ех, зважили ми наших поросят. Поросята, які ми привезли від калюна, в нормі. Прижилися, кушають. Два підранка у нас кабанацих здорових теж нормально. Ну, а наші тусуються під лампочкою, вони наче самі менші. Так що, друзі, ну таке вийшло у нас відео. Зважування місячних поросят. Поросята їдять стартовий комбікорм біля мамки, те, що їсть мамка. Ну і, соответственно, таким чином будемо відлучати. Ну, буду старатися тягнути до тридцять п'ятого дня. Все-таки мені подобається, коли в домашніх умовах ми це діло робимо на тридцять п'ятий день. Ну, все, калянчики, холостячки, нормально. Кушають, їдять, теж нормально. Вони, кстати, родичі з цими поросятами по батькові. Так що всім бажаю, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Хто тримає господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Усім пока, пока, пока.